Про Китай я говорю не випадково, тому що до Росії прилетів сьогодні міністр закордонних справ Ван Ї. Я не бачив ні анонсів, ні нічого, ніяких там попередніх повідомлень про те, що він туди збирається, він буде зустрічатися з Лавровим, і Пєсков сказав, що буде зустріч з Путіним. І сьогодні моя увага прикута до того, яка ж там буде реакція з боку Росії на ультиматуми Трампа про припинення вогню, припинення всеохоплюючого вогню, тобто всюди, для того, щоб почати там уже якось конкретно виходити на мирний якийсь процес, ну і так далі. Це таке складне питання, тому що припинення вогню, а потім мирний процес – це окремі два треки. Ми, до речі, з тобою про це говорили минулої п'ятниці, там, коли записували програму для центру, велику таку підсумкову. Ну і от буквально щойно з'явився коментар на претензію, я так вважаю, Трампа щодо припинення війни. В російському МЗС заявили, що Росія поки що не чула від Трампа сигналів до України щодо припинення війни, головне до нас. США нібито не вимагає в Україні розв'язати проблему, пов'язані з першопричинами конфлікту, а в такому форматі Росія не може сприймати пропозиції Вашингтона. Ну, коли про це говорить Рябков, зам Лаврова, ну, я, як правило, посміхаюсь. Ну, випустили когось там з другого ешелону. В цей час Ван Ї спілкується із Лавровим. Ну, про Ван Ї ми ще поговоримо. От скажи, будь ласка, Віталій, от що ти бачиш зараз за історію з таким ультимативним зверненням Трампа до Путіна? Чи, можливо, його нема, цього ультиматуму? З коментарем Росії, що це взагалі відбувається? Ми виходимо там на якесь 20 квітня, про яке говорив Стубб, чи не виходимо?
Ну, давай почнемо з того, що переговори відбуваються, консультації ведуться. І питання в динаміці. Тобто вдалося досягнути певних поступок чи не вдалося досягнути певних поступок. Є дедлайни, які виставлені американцями, вони незмінні поки що. Я не бачу, що Сполучені Штати відмовилися від цих дедлайнів, хоча я не виключаю подібних дій. Тобто, що вони скажуть, ні, ну не вийшло зараз, трошки пізніше вийде. Але ну, дедлайни вони залишаються, і більш того, я бачу активізацію на всіх майданчиках Сполучених Штатів по тиску, намагання створити певний, там, показати росіянам і Китаю, що про серйозність намірів більше для росіян, активізація роботи по азійському кейсу, активізація роботи по роботі з країнами ОПЕК, по нафтовим питанням, підготовка, вже зараз ходить чутки про підготовку нових санкційних механізмів. Трамп заявляє в кінці кінців, що він готовий Накласти всезагальні санкції на продаж енергетичних продуктів з Росії, і він так і сказав, що якщо купуєте російський газ і нафту, ви не зможете з нами торгувати. Тобто це мова йде про всезагальний режим санкціонування Росії аж до ембарго. Поки що це поки що погроза, тому що Сполучених Штатів немає такого інструменту, як загальне ембарго, тому, оскільки є різні гравці, є різна суб'єктність цих гравців, примусити всіх до того, що хоче Трамп, ну йому навряд чи вдасться, з саудитами у нього пробуксовка, з Венесуелами у нього пробуксовка. Тобто росіяни можуть не зважати, не сприймати це як ультиматум чи шантаж. Вони бачать, що у Трампа обмежений інструментарій для тиску на них, але вони не можуть це просто ігнорувати. Тому вони говорять про дії Сполучених Штатів по відносину стосовно України. І коли говориться про першопричини, як на мене, мова от і вже починає зводитися до персоналії, а не до речей, які були раніше заявлені. Денацифікація, демілітаризація, всі ці деліріуми Путіна-Медведєва. Зараз все зводиться до персони самого Зеленського, щоб він не йшов президент.
Угу. Тобто ти зараз натякаєш на вчорашній матеріал Moscow Times, бо вчора там вийшов якийсь там великий документ, я так подивився і бігло, він мене не зацікавив, що, мовляв, Путін там все ж таки домагається зняття Зеленського.
Ну, в першу чергу, звичайно, так. В першу чергу, і все до цього сходиться, тобто всі натяки про першопричини зводяться до військово-політичного керівництва. Приберіть Зеленського, ми почнемо говорити про якісь предметніші речі. Тобто для Путіна вся ця війна фактично зводиться до персони Зеленського. Виглядає,
Тобто вже питання денацифікації не стоїть, ти вважаєш? Для них?
він в Москві вважають, що прибравши Зеленського, вони знищать неонацистський режим, як вони називають. Так?
Ну, вибач, ну це смішно.
Це все абсолютно смішно. Я думаю, що справжні неонацисти перевертаються в гробу, коли це все чують і бачать. Ось. Але, ну, по-перше, от це, я не хотів, що так Путін і бачить, що вся причина в радикалізації суспільства України, що вся ідеологія війни в Україні проти російського загарбника, все тримається на персоні, тому що в нього ж в Росії все тримається на персоні. То і, відповідно, йде перекладення, така ж проекція на Україну, що приберемо Зеленського, все буде по-інакшому. А воно може бути ще гірше для росіян. Воно може бути ще зовсім не так, як вони очікують в суспільній свідомості і призведе до іншої консолідації, яка не сподобається не Заходу, не росіянам.
Угу.
Тому, як на мене, це перша причина вже починає якраз ототожнюватися з персоною самого Зеленського. Це, звичайно, може лише, ну, звичайно, це тішить там якусь его самого Зеленського, це може грати на його політичний рейтинг, оскільки він тоді ототожнюється з противом Путіну, що от єдиний, хто тримає прапор і лінію оборони, це сам Зеленський, приберете Зеленського, то, відповідно, втратиться оця інтрига війни, спротив послабне, і позитивні блогери нам це, власне кажучи, і продають потім для внутрішньополітичного споживання в Україні як пропагандистські штампи. Тобто це також працює в дві сторони. Але ось перша причина все більше і більше схожа на персону самого Зеленського. Що ж до Ван І, попередньо говорилося про можливий візит Ван І до Росії, хоча це було на рівні чуток і більше якісь таких вкидувань там за кілька днів до самого візиту. І те було не названо, ще дати не були названі. Але дійсно візит сам експресом, тобто він не був запланований задовго. Він, скоріш за все, полягає в вирішенні цілого спектру чутливих для Китаю питань. Це питання денуклеаризації Кореї, тобто ядерна програма КНДР викликає вже занепокоєння самого Пекіна. В нас є певна ілюзія, що Пекін в ручному режимі все контролює Північній Кореї. Це, ну, не зовсім так. І вся історія відносин Сі із Кімом, вона полягає в тому, що Кім собі дозволяв речі, які, ну, показують його намагання зберегти хоч якусь суб'єктність в цій залежності від Китаю. І зараз Китай починає вести розмову зі своїми сусідами про зниження напруги на Корейському півострові, починає говорити про перезапуск діалогу по денуклеаризації Корейського півострову з Південної Кореї з Японією. Він говорить про, Пекін починає говорити про нові можливості співпраці в економічному плані, а для цього треба знизити цю саму напругу, ризики, які виникають у Північної Кореї. Тому це перше питання. Друге питання пов'язане, звичайно, з санкціями, які Китай починає зараз все більше і більше відчувати. І Сполучені Штати мають намір наступною хвилею вдарити по китайським компаніям, які займаються поставками в Росію товарів подвійного призначення, в тому числі те, що йде комплектуючими для військових товарів. Це починаючи від дронів, чіпів, закінчуючи електронікою, яка потрібна для танків, бронетранспортерів, ракет тощо.
Тому для Китая важливо також визначити, окей, якщо ми вигрібаємо ці санкції, ми входимо в ситуацію холодної війни з Сполученими Штатами і торгову війну, то і не можемо перезапустити, хоча ми цього хочемо, то що ми отримаємо від Росії? Тобто, якщо санкції накладаються за торгівлю з Росією, то, власне кажучи, а що нам Росія за це може компенсувати?